Друзі, всім привіт! Вас вітає AutoXATA. Хочу вам показати ось таку модульну конструкцію, ось таку побутівку, яка може вам служити як для охорони або для будь-якого виду вашої діяльності та комерції. Висота даної конструкції два п'ятдесят, а розмір її є довжина дев'ять на два сорок, що загальною площею становить двадцять один з половиною квадратних метр. Каркас тут є металевий. Зовнішнє оздоблення є металопрофіль ось такого кольору. Двері є також металеві. На даний момент тут у нас є склад на виробництві, тому інтер'єр виглядає ось так. Тут є два віконечка, які можна відкрити або поставити на провітрювання. Всюди є О С Б плита, підлога. Підлога у нас, до речі, ламінат напівпромисловий, а стіни і стеля є О С Б плита. Ось такий інтер'єр. Тут є невеличке приміщення для туалету, бойлер тут розташований. Якщо у вас будуть якісь додаткові запитання, телефонуйте, звертайтесь. Дякую всім за увагу.